Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот особин за добу, одна тисяча чотириста тридцять танків, десять тисяч сімсот шістдесят шість одиниць за добу, три бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі чотириста шістнадцять одиниць за добу, п'ять артилерійських систем, двадцять сім тисяч чотириста тридцять одна одиниця за добу, шістдесят одна реактивних систем залпового вогню, одна тисяча триста сімдесят вісім одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони, одна тисяча сто п'ятдесят п'ять одиниць, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять п'ять тисяч сто сорок дві одиниці за добу, сто сорок п'ять, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок сім тисяч триста п'ятдесят три одиниці за добу, сто три, спеціальної техніки три тисячі вісімсот сімдесят три одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!